Пенсіонерам почали доплачувати додаткові виплати, і мова йде не про мало, не багато, двісті шістдесят тисяч пенсіонерів уже в цьому місяці їх повинні отримати. Що ж це за виплати, як їх оформити, як їх отримати і кому вони будуть видаватися, давайте розберемось. Доброго дня, з вами канал Народна Думка. І так, додаткові виплати пенсіонерам від, паралельно від Міністерства соціальної політики і організації ООН, міжнародної організації. Тобто можна сказати, що це додаткові міжнародні виплати, але чисто для пенсіонерів. Е, що за виплати, коли вони почали виплачувати, зараз усе розповім, але перед тим хочу висловити слова величезної подяки. Як ви зрозуміли з обстановки, да, де я зараз знаходжусь, то наш дрон, уже той, на який ви допомагали збирати, дякую кожному, хто долучався до зборів, уже доїхав до військової частини і вже виконує свої бойові завдання. Дякую кожному, хто долучався. Продовжуємо далі до перемоги і паралельно розбираємо ваші питання, а саме сьогодні питання пенсії. Так от, виплати різні, виплати різні, відразу скажу, можуть бути навіть дев'ятсот там, гривень, вплоть до тисячі майже. І виплачуватись вони будуть двісті шістдесят тисяч пенсіонерів по попереднім спискам. І ці виплати надає Міжнародна організація ООН. Вона, так як і говорилось раніше, доплачує людям до трьох тисяч гривень. Тобто, якщо вам не вистачає до пенсії три тисячі гривень, то вам буде обов'язково доплата. Якщо не вистачає там п'ятсот гривень, буде п'ятсот, не вистачає дев'ятсот, буде дев'ятсот, але не менше, ніж сто гривень. Тобто, якщо у вас дві дев'ятсот п'ятдесят, то буде три п'ятдесят, тобто не менше, ніж сто гривень. І кому виплачується і що потрібно зробити, щоб її отримати. Виплачуватись буде пенсіонерам спочатку, в першій чергі, так, тим, які проживають на територіях, де ведуться активні бойові дії, або на прифронтових територіях. От розпочали саме з них. В майбутньому є така доля ймовірності, доволі немаленька, що ця програма почне діяти для усіх пенсіонерів без виключення. Тобто мінімальна пенсія стане три тисячі гривень. На жаль, це не розповсюджується на соціальну пенсію поки що, але також в майбутньому, можливо, буде виправлення і дві дев'яносто три також стануть трьома тисячами гривень. Я за цим дуже активно слідкую, щоб не пропустити і вам розповісти. Як оформити? А, до речі, щоб і ви не пропустили, то просто нажміть кнопочку під відео, підписатись на канал, так YouTube вас сповістить, і ви також не пропустите, і ми разом розберемо цю ситуацію. Під відео кнопочка підписатись. Дуже вдячний тому, хто не лінується потратити дві секунди, щоб потім отримати важливу інформацію.
Для оформлення саме цим людям ніяких додаткових заяв подавати не потрібно. Все буде братися з місця проживання, так, і місця отримання пенсії, тому що буде перевіряти, щоб ви не були в статусі В П О, і з вашої пенсії. Якщо вона менше трьох тисяч, автоматично, да, включається, що доплатити. Перевіряється, чи ви проживаєте там, перевіряється, де ви там зареєстровані, і автоматично дораховується на пенсійний рахунок. Ще раз повторю, що з серпня це вже мали бути нарахування, тобто в вересні вже можливі перші отримання цієї, ну, не знаю, як її правильно написати, називати, чи допомоги, чи пенсії, тому що це і те, і те одночасно. Тож, бажаю вам великих пенсій, побільше цих допомог. З радістю розповідаю, як це все оформлювати. Долучайтесь до каналу. Ще раз величезна подяка від людей, які носять отаку чудову форму, так, тобто від військових за вашу підтримку. Рухаємось далі.